Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і це відео – це початок навчального курсу з астрології онлайн, вільного безкоштовного онлайн-курсу. Я намагатимуся в цьому курсі е, поділитися тими астрологічними знаннями, які я надбав за роки своєї практики. Це відео я буду орієнтуватися на слухача, на тих людей, які хочуть пізнати більше астрологію, вивчити, навчитися трактувати свою натальну карту, робити прогнози. Взагалом навчальний курс розбитий на дві частини. Перша – це натальна астрологія, а другий – це прогностична астрологія. До сих пір я е, цей навчальний курс вів тільки в закритих групах, а, а в вільний доступ цей курс викладав тільки в інтернеті на ну, окремі, окремі деякі тільки записи. Це буде злагоджений системний курс від заняття до заняття буде йти до, до токи, допоки я не викладу те, що знаю, ну, в даному випадку це перший курс з натальної астрології. Буде порядка тридцяти лекцій, порядка тридцяти відеозаписей. А також будуть ще записи, які роблять мої учні, можливо, вони захочуть приєднатися і теж по темам робити записи. В коментарях ви зможете складати запитання, а також е, задавати запитання. Якщо ви хочете, щоб розглядалися ваші карти, то я це робити не буду, бо мені це ніколи робити. Я попрошу це робити моїх учнів з минулих років. Буду, будуть посилання на групу у Фейсбуці, скоріш за все, де учні мої з минулих років, котрі, ну, хочуть практики, вони зможуть, зможуть відповісти на ваші коментарі. Далі, далі, хто може вивчити астрологію? Може вивчити людина, яка, ну, в школі добре зналася зі складних предметів. Тобто, я так кажу, хто розбирався, хоч щось там розумів в математиці, в фізиці, той зможе опанувати астрологію. Бо якщо ви в школі, ну, нічого не розуміли з цих предметів, то вам буде важко. Тобто астрологія складна, доволі складна наука. Астрологію можна в різних стилях подавати. Чисто математичний стиль, без, ну, всіляких там езотеричних розкладів, а можна більш в езотеричному стилі. Я буду дотримуватися такої, ну, намагатимуся золотої середини, тобто не входити далеко в глибоку езотерику і, ну, не робити з цього зовсім плоску таку дисципліну. Я розумію, що це буде, будуть дивитися люди, які, ну, віддають перевагу, ну, хто атеї-, атеїстичному, в принципі, такому погляду на світ, хто релігійному, це можуть бути люди з різних релігій, там, чи з різних езотеричних, чи не езотеричних, там, філософських течій. Тому я, ну, намагатимуся викладати не такою мовою, щоб це було, ну, сприйнятно для зовсім різних людей. От, тому я на собі сильного акцента робити не буду. Тобто, хто я, що я, я ну, трохи про себе розповім. Я вивчаю астрологію з дев'яносто дев'ятого року. Поруч з астрологією я вивчаю деякі езотеричні дисципліни, і філософські, і психологічні. Знову ж таки, я не хочу дуже розповідати, тому що, ну, щоб не викликати в людей, які з цим не погоджуються, ну, різких е, оцінок. З поводу, з приводу різких оцінок хочу сказати, що прошу в коментарях під відео, де ви можете складати запитання по темам, не ругатися, і якщо будуть якісь, ну, коментарі негативні, вони будуть видалятися. Тобто ругатися це не сюди, це на інших платформах. Будь ласка, тут зберігайте, ну, гармонічну таку, гармонічне біополе, гармонічну енергію. Як ви знаєте, є ведична астрологія і західна астрологія. Це учбовий курс по західній астрології. Я поважаю ведичну астрологію, але я її не володію, тому я її викладати, ну, ясна річ, не можу. Я буду розповідати всякі секрети, так, так звані в лапках професії. Я буду розповідати про техніку безпеки, про те, як, ну, коректно вивчати астрологію і коректно консультувати людей. З приводу консультування людей, то бажано потрішки хоч комусь що, щось розповідати, бо якщо зовсім без практики, типу мовч, мовчки дивитися свою карту, то це буде, ну, це буде, ну, без, як, як теорія без практики. Тобто, але дуже багато і дуже різко практикувати теж небезпечно, тому що, ну, ну, так серйозно консультувати, краще спочатку, ну, гарно вивчити щось. Професія астрологічна, вона, ну, як, я, як доктор, тобто можна зробити погані речі, людині щось понарозказувати, потім в неї будуть психологічні якісь проблеми. Тому я теж буду розповідати в цьому онлайн безкоштовному курсі, що можна розповідати, як можна розповідати і чого я не рекомендую розповідати, тому що за багато років практики і в мене були помилки, і я, ну, вважаю, що розумію помилки деяких колег своїх астрологів. Тобто секрети професії я теж, що, ну, я зможу у відкритому доступі виставити, я теж намагатимусь розповідати. Ми будемо використовувати звичайні планети, тобто десять планет. Ми не будемо використовувати в цьому навчальному курсі дуже Ну, такі екзотичні всілякі астрологічні планети, фіктивні планети. Зараз я е, скажу перелік планет, які ми будемо... Це, ну, це, це типу для того, щоб було як міжнародна мова. Тобто ці планети всі розуміють, всі з ними згодні, і це, ну, такий, ну, інтернаціоналізм, типу. Це Сонце, місяць ми використ... в цьому курсі будемо вивчати Марс, Венера, Меркурій, Сатурн, Юпітер і дальні планети – це Уран, Плутон, Нептун. Все, все планет. Також ми будемо вивчати лунні вузли, місяці, вузли місяцю, тобто Раху-Кету на індійській мові. Раху-Кету – це точки, в яких відбувається затемнення місяця і сонця. Будемо вивчати затемнення місяця і сонця, їх вплив. Також будемо вивчати Ліліт. Ліліт – це другорядний фактор, я навмисно його ну, наприкінці сказав про нього, тому що вважаю, що деякі м, астрологи, ну, коли його ставлять на перше чи навіть на середнє місце, то вони роблять на цьому акцент, а це все одно, що робити акцент на якісь другорядні речі. В астрології е, ну, я буду розповідати, на мій погляд, як уникнути якихось проблем в розумінні астрології. І одна з цих проблем – це ставити другорядні речі на перший, на перше місце. Тобто ми маємо розуміти, що в карті основне – це Сонце і місяць, а Ліліт то не є основне. І не, ну, я вважаю, це буде помилкою, ну, як в мене колись була така ситуація, я буду розповідати ситуації із життя, тому що я вважаю, що, ну, так, так би мовити, релігійно, багато з них створив сам, створила, створив Всесвіт, створив сам Бог, і тому в них є сила, Божа сила. Була така ситуація, коли я зустрів в транспорті одного чоловіка, він каже: о, ти займаєшся астрологією? Він в мене питає. Я кажу: так, ну я займаюся астрологією. Він говорить: о, прикольно, о, інтересно, а що там в тебе карті? І далі, дивіться, він мене питає, а де в тебе Ліліт знаходиться? Тобто, дивіться, людина одразу ж не питає, де в мене сонце там знаходиться, де в мене асцендент знаходиться, чи де в мене, ну розумієте, да, місяць там знаходиться, та, чи яка стихія там в мене, ну, більш ярко проявлена. А він питає мене, друго... тобто це означає для мене, що його увага зафіксована на другорядних речах. І, ну, це не єдиний випадок, такі в мене ще були випадки, це, ну, типу як, е, такий е, Ну, в багатьох випадках ця, ця проблема існує. Тобто в цьому навчальному курсі я буду е, розповідати про ці проблеми з моєї точки зору. Дивіться, це все суб'єктивно. Я не намагаюсь, не хочу з кимсь дискутувати, там, сперечатися. Ну, я просто викладаю свій погляд на речі. От, якщо ви не погоджуєтеся з цим поглядом, не треба там, ну, мені там доказувати щось чи щось таке. Ну, якщо ви хочете, зробіть, але ну, я стикнувся з тим, що іноді в коментарях пишуть, типу, щоб я прийняв чиюсь точку зору. Ну, ну може я і прийму, ну, подивимося, коротше. Ну, але там ругатися, сперечатися я не люблю, тому прошу цього не робити. А далі, <clears throat> стосовно знаків зодіака. На мій погляд, знаки зодіака це... Тобто, дивіться, в цьому першому занятті в мене, ну, задача розказати, в принципі, взагалом про цей навчальний курс. Наступні лекції вони будуть вже не на природі. Це я вибрав такий е, вид, щоб підкреслити, що це курс української, української, українська астрологія. На задньому плані ви бачите річку Дніпро. Я вважаю себе частиною річки Дніпро, я живу на її березі все життя. І, як ви знаєте, тіло людини на скільки процентів створено з води. Тобто, от, <laughs> я вважаю, що річка Дніпро українська – це не тільки от сама вода, а, ну, і, як це сказати, все, що навколо неї, теж це частина цієї річки. Це моя повага. Дякую тобі, великий український Дніпро. От, дивіться, далі, далі про планети. Тепер про знаки зодіака я маю роз... Про планети я розказав, там будуть окремі лекції по кожній з планет. Далі по знакам зодіака. Знаки зодіака – це, ну, на мій погляд, дуже таємна річ. Тобто, тобто якщо планета, це, ну, їх реально видно на небі, вночі, якщо ви вийдете, це, ну, ну, ясна річ. А от знаки зодіака, їх же не видно. Тобто, і взагалі, що таке знаки зодіака? В мене є відео таке, ну, езотеричного такого характеру, глибокі дослідження, які я робив, ну, не один день з приводу, що таке знаки зодіака. От, я залишу на нього посилання в підпису до цього відео. Дивіться, ті, ті відеоролики, які вже були в мене зняті, вони були зняті російською мовою, тому що я українською, я кажу, тільки навчався, раніше я не вмів українською розповідати, ну і такої якби проблеми не було розповідати українською, тобто війни не було.
І я не буду їх перекладати українською. Тобто, ну, це дуже багато роботи, розумієте, тобто курс безкоштовний і безкоштовно, ну, там, гектари інформації перелопачувати. Тому будуть багато посилань на ті відео, які в мене вже були записані. Вони російською записані. Але в двох словах я хочу, хочу сказати, що знаки зодіаку – це не сузір'я, тобто сузір'я Водолій – це реальні зірки, а знаки зодіаку – це частина, частина, тобто навколо планети Земля простір космічний, уявіть собі, що він розділений на дванадцять секторів і рівномірно. Сузір'я не є рівномірний, тобто сузір'я риб воно довше, сузір'я Овна воно коротше. От, а знаки зодіака – це рівномірний розподіл. І, і, ну, ви знаєте, ми користуємося електрикою вдома, але я думаю, що ви не цікавитесь, ну, як електрони і що таке корпускулярно-волновий дуалізм. Чому електрон – це з одного боку частина, а з другого, з другого боку це не, не, не частина, а хвиля. От. І, ну, я теж багато років, займаючись астрологією, не цікавився, типу, що таке знаки зодіаку. Ну, ось там, коли зацікавився, коротше, посилання в відео, якщо хочете, дивіться мій погляд на те, що таке знаки зодіака. От, е, далі про знаки зодіака. Я, я, я розумію, що люди, ну, багато чого знають про свій там знак зодіака, тому я не буду в цьому навчальному курсі дуже багато розповідати, що таке Овін. Тобто я вважаю, що ви і без мене прекрасно знаєте, що таке Овін. Тобто я буду зосереджуватися на, які, на, на якусь таку інформацію, яку я вважаю важливою для консультування, тому що, ще раз підкреслю, вивчити астрологію не консультуючи, зовсім не консультуючи, не розповідаючи нікому нічого, можна, але складно. Це як вивчити, ну, лікувати людей, реально лікуючи тільки себе, ну, а, а більш нікого. Ну, типу, та, така історія. От, далі, окрім планети знак зодіака, в знаків зодіаку ми, ми будемо вивчати дома. Дома. І е, перед тим, як я про дома щось скажу, хочу сказати, ще трошки забув про планети. Я вже казав, що треба розуміти, що на першому, що на другому місці. І на першому місці м, Сонце і місяць. Це головні астрологічні, астрологічні об'єкти. От, і е, То теж, коли ви дивитесь свою карту, то ви, ну, по-перше, повинні розуміти, де, в якому знакі зодіаку у вас знаходиться Сонце, а в якому місяць. Це головне. От е, на другому, ну, на другому, вдруге важливі вже інші планети. От, але е, якщо ми розглядаємо, ну, якусь конкретику, наприклад, любов, кохання, то там буде Венера важливіша. Якщо ми розглядаємо конкретику там вчителя, якого, якого, якого там дитині в школі вибрати, то Юпітер важливий. Якщо ми професію розглядаємо, то Сатурн. Але якщо ви, ви взагалом, ну просто вас конкретно нічого не цікавить, просто в принципі там ця людина, то подивіться, будь ласка, де в неї знаходиться Сонце і місяць. Для того, щоб подивитися, ви можете скористатися онлайн астрологічними програмами і написати в інтернеті тому, товою мовою, чи іноземною, там, чи українською, там, натальна карта онлайн. І подивитися її, ну, цю, подивитися, ввести свої дані і подивитися, де вони у вас знаходяться в вашій карті. Також в цьому курсі ми будемо вивчати астрологічні дома з першого по дванадцятий. Астрологічні дома – це частини, частини космосу над планетою Земля. Тобто знаки зодіака – це система Земля-Сонце, дванадцять принципів розподілені в системі Земля-Сонце. А дома – це дванадцять принципів розподілені в системі Земля, Земля, Земля-Всесвіт, тобто центрованих на Землю. Тобто ті самі принципи, тільки ближче стосуються до земних подій. А знаки зодіака – це ті самі дванадцять принципів, які більше стосуються глобальних космічних енергій. А знаки зодіака, дома ми будемо, найбільш поширена система домов Плацидуса, по ній розглядати за Плацидусом. Тобто теж є інші системи домів. От, і дома на початку цього учбового курсу ми інші системи взагалі не будемо розглядати. Хто хоче, ну, це, це більш поглиблений курс, це такий, ну, це, знаєте, він з практичної точки зору, він не поглиблений. Тобто я буду реально розповідати якісь практичні такі лайфхаки серйозні астрологічні. Але в астрології є така проблема – надмірність інформації. Ну, я вважаю, що є. Може, я не правий. Я все кажу тільки свою, ну, свою думку. Тобто в голову можна напихати дуже багато астрологічних знань, Але може бути проблема, щоб їх систематизувати. І тому, ну, це як дуже багато деталей навішати, а від цього авто, авто, автівка не буде ліпше їхати. Ну, якщо там на неї нагрузити ще, причепити щось там. Ну, щоб вона їхала, в ній має бути і не більше, і не менш. Ну, саме стільки, скільки потрібно. От, я знову ж таки не кажу, що це там найліпший астрологічний курс, але, ну, він працює. Тобто, і дивіться, я м, спеціально в своїй астрологічній практиці сам не використовую якихось складних астрологічних е, речей, тобто якихось там супер, якихось хитро запутаних планет. Для чого? Для того, що я не тільки астролог-консультант, а й астролог-викладач. І мені треба розповісти учням, як це я роблю. А якщо я це буду робити складно, то як я учням розповім тоді і як вони це мають робити? От, тобто, щоб вони вміли це робити, я теж маю працювати простими інструментами. І, і я можу тоді про них розповісти, як я це отримав. Ті інструменти, які людина може опанувати, ну, не дуже складно, а дуже легко, ну, якщо типу кажучи. А в плані, в плані по роках можу сказати, що е, ну, якби в плані по роках, то, ну, за один рік астрологію не вивчити, за два не вивчити, і за три не вивчити. Е, типу, ну, через років п'ять, може, через людина може, ну, ті, хто принаймні в мене навчалися, років через п'ять стають, ну, консультантами. Тобто людина, ну, пробує зразу консультувати, але одразу ж це такі проби пера. Це, ну, дуже глибоко навряд чи виходить. Але якщо виходить, то треба брати якісь такі задачі дуже, ну, не, ну, ну, дуже неопасні, щоб не зробити якихось помилок. Отже, система ця проста, працююча, але, ну, початківець, він буде відповідати не на любе запитання. Тобто все, що його спитають, він, типу, зараз там розповість. А тільки но на те, що, на те, що вона, на тільки, тільки то на, на ті запитання, які вона, ну, знає, як на них відповісти. Наприклад, людина зможе подивитись там гороскоп дитини і якісь його психологічні властивості там розпо-, ну, зрозуміти. З приводу, яку літературу використовувати. Літератури дуже багато різної. От, і для початківців я рекомендую використовувати якусь таку астрологічну літературу дуже просту і інтернаціональну. Ну, типу, наприклад, астрологія для чайників, або якісь переклад, перекладання якихось, ну, іноземних, в принципі, авторів. Тому що вони, ну, багато з іноземних авторів, ну, там, європейські, американські, вони, як я зрозумів, пишуть на інтернаціональний лад, А, ну, автори, ну, якісь там російські чи українські, багато з них, їх, я вважаю, читати, ну, для більш просунутих користувачів, які вже, ну, не, не є початківцями, тому що вони можуть, ну, сказати якісь такі складні речі і зробити проблему. Я бачив, які проблеми. Ну, ось дивіться, людині щось сказали, а потім людина через два-три роки приходить і кажуть, ось ви сказали, і я хвилювалася рік, два. Тобто в мене були такі випадки, коли, наприклад, на консультації мені каже там клієнт, ви минулого року мені сказали, і я переживала цілий рік. От дивіться. Ну, я розумію, що я там потім людині там вибачився, сказав, що та я не те мав на увазі, там, і ми, ну, з'ясували, типу, потім. Але, ну, ну, багато було таких ситуацій, як, і, як, що я зрозумів, десь щось прочитав, чи десь щось сказав. Ви не знаєте, як, ну, як там сконфігурована психіка у тої людини, котрій ви кажете. Розумієте, це не приватно моя проблема, що я там щось ляпнув. І не, не то, це може бути з, ну, з будь-ким. Тобто, якщо людина, ну, в астролога щось питає, то, ну, на астрологу лежить, ну, ну, доволі висока відповідальність. Якщо ви в інтернеті якусь книжку читаєте, то на вас теж лежить відповідальність. Тому дивіться, ви там щось прочитаєте в той, в тій книжці, і потім, ну, самі будете, ну, свою психіку там чимось насилувати, ну, грубо кажучи, комусь це можете розповідати, заля-, залякати когось. Ну, тобто, звісно, реальна астрологія — це така, ну, я вважаю, це реально опасна, опасна наука, чи знань, знання її можна назвати, там наука може, це виходить за рамки чисто научного підходу. Ну, виходить тому, що наука на сьогоднішній день не є закінченою дисципліною. Тобто наука все йде далі і далі вперед, і наука – це не кінцевий результат, це процес. Тобто, і, ну, наприклад, наука, сучасна наука не може відповісти, чому астрологія впливає на людей. Тобто не може відповісти на це запитання. А це перевірити дуже легко. Подивіться, де у вас там, який знак зодіака, який знак зодіака там у вашій дитині чи в когось, і ви розумієте, що воно впливає. А от як впливає, наука не може розповісти. Ну і вихідів декілька. Типу сказати, що та ні, все одно це все туфта, астрологія. До речі, я так і казав до моїх занять астрологією, коли я був студентом, мені щось казали там про мій знак зодіака. А я кажу, та астрологія, там я отримував технічну вищу освіту, такий в мене <laughs> склад мислення був технічний. Та, кажу, астрологія це там все несерйозно. Потім мені в моїй карті там астрологиня, жіночка, вона вчилася в Павла Глоби там в дев'яностих роках, вона взяла мою карту. Це мій, в принципі, фізично перший і єдиний вчитель, який, ну, фізично розповідав мені астрологію наприкінці дев'яностих.
<clears throat> Тобто вона повчилася в тій школі Глобівській. Тут у нас була в Україні, <clears throat> в моєму місті, і ну, типу на мені тренувалася розповідати. Я їй був першим, я так розумію, учнем, вона моя перша єдина вчителька. Далі я, ну, не мав такого фізичного вчителя, я, ну, і не фізичного теж я не мав, я так самостійно вивчав. Практика самостійно, ем, в інтернеті дивився там щось. От, так, про що я ще маю сказати? Ну, в принципі, я дещо забуваю розказувати на занятті іноді, і потім на друг, другій лекції, на наступній лекції я що забув, я доповнюю. Тобто це таке вільне, вільне викладання, коли немає точного учбового такого плану, що я за планом розказую, так мені, ну, простіше, комфортніше. На цьому, мабуть, я буду закінчувати перше, першу лекцію, перше заняття наше. На наступному занятті ми будемо вивчати стихії, будемо вивчати зони зодіаку, тобто ми будемо працювати зі, ну, зі стихіями, будемо починати планети вивчати. Спочатку ми вивчимо планети трішки, а потім більш поглиблено. Для чого? Тому що це така історія, що було спочатку, яйце чи куриця. Тобто, якщо починати з планет, а планети пов'язані зі знаками зодіака. А якщо починати зі знаків зодіака, то вони пов'язані з планетами. Тому я буду вимушений трішки розповісти і про знаки зодіака, і планети, а потім вже, ну, щоб така базова інформація була, а потім вже розповідати поглиблено. На цьому, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.